Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги еластичні тренувальні резинки. З цією стрічкою ваші вправи в тренажерному залі стануть ще ефективнішими. Довжина стрічки складає двісті сантиметрів, що забезпечує достатній простір для різноманітних вправ. Вона ідеально підходить для занять йогою, пілатесом, фізіотерапією та іншими видами фітнесу. Виконана з міцного матеріалу, що забезпечує довговічність та безпеку під час тренувань. Це відмінний інструмент для тих, хто хоче покращити гнучкість, силу та витривалість. Пропонуємо до вашої уваги окуляри для плавання. Дані окуляри мають антизапотівне покриття, яке запобігає запотіванню лінз та забезпечує ясне бачення під водою. Крім того, вони мають захист від ультрафіолетового випромінювання, запобігаючи пошкодженню очей від сонячних променів. Окуляри водонепроникні та надають комфортне та щільне прилягання завдяки регульованим ремінцям та силіконовим прокладкам. Виготовлені з високоякісних матеріалів, завдяки яким будуть міцними та довговічними. Пропонуємо до вашої уваги спортивний чохол для телефона. Це спортивний чохол, який забезпечує зберігання ваших електронних пристроїв під час бігу та занять спортом. Він легко та надійно фіксується на руці під час активних тренувань. Вбудована кишеня з блискавкою ідеально підходить для зберігання навушників, смартфону та інших дрібних предметів. Матеріал браслета має високу міцність та стійкість до поту та вологи. Завдяки регульованому ремінцю чохол підходить для різних розмірів руки. Пропонуємо до вашої уваги ремінь для перенесення карематів. Цей регульований плечовий ремінь спеціально розроблений для перенесення килимка для спорту. Ремінь виконаний з еластичного матеріалу, який забезпечує гарну розтяжність та комфортне прилягання до плеча. Завдяки регульованому дизайну ви можете легко налаштувати довжину ременя під свої потреби. Це дозволить носити килимок на плечі або через тіло. Ремінь надійно фіксує килимок та запобігає його ковзанню та падінню. Крім того, його можна використовувати як еластичний пояс для розтяжки та вправ.
Пропонуємо до вашої уваги нейлонові наколінники. Це еластичні наколінники, які призначені для активних видів спорту, таких як волейбол та баскетбол. Вони забезпечують надійну фіксацію колінного суглоба, запобігаючи його надмірному руху та знижуючи навантаження на нього. Виготовлені з міцного та еластичного нейлону, який забезпечує відмінну підтримку та комфорт при носінні. Вони мають високу еластичність, що дозволяє підігнати їх під індивідуальний розмір. Наколінники підходять для активного використання на відкритому повітрі та стануть незамінним спорядженням для спортсменів.